Уряду Угорщини Віктор Орбан заявив, що Росія навряд чи нападе на когось із членів НАТО. За словами прем'єра, російські війська вже показали свої межі в Україні та виявились недостатньо сильними для швидкої перемоги. Водночас Орбан каже, що працює над переосмисленням статусу членства Угорщини в НАТО. Мовляв, Будапешт шукає шляхи, як потенційно уникнути участі у можливих операціях НАТО поза межами Альянсу, натякаючи на дискусії щодо введення військ в Україну, які точаться на Заході. А уряд Японії запроваджує санкції проти Росії за купівлю зброї із К Н Д Р. Обмеження стосуватимуться дев'яти організацій, що базуються в Росії, і громадянина Р Ф, а також двох кіпрських фірм, через які Москва закуповує озброєння із Північної Кореї. Активи, якими в Японії володіють санкціоновані компанії, включаючи судноплавні і військові фірми, будуть заморожені. Речник японського уряду Хаясі Йосімаса заявив, що Японія рішуче засуджує співпрацю країн, що є порушенням резолюції Радбезу О О Н.